Четвер, 28 березня, вечір на каналі Новини Лайв. Дякую, що ви разом з нами. Ми продовжуємо вас інформувати про все важливе, що відбувається в країні та світі. Говоримо з нашими експертами, прогнозуємо, що буде далі. Ну і аналізуємо ситуацію, яка склалася загалом. Зараз будемо це робити разом з виконавчим директором та експертом економічного дискусійного клубу Олег Пендзин вже в ефірі разом з нами. Пане Олеже, добрий вечір вам.
І вам також вечір добрий.
Сьогодні, от вранці, я намагався відшукати в своїй, не те щоб там прохолодній, нормальної стану квартирі джерело тепла. Звично потягнув руку до батареї і відчув, що вона вже не така, як була вчора. Я про те, що в Києві нібито вже сьогодні завершується офіційно опалювальний сезон, як і в багатьох, я так розумію, інших містах. Ну от хочеться, по-перше, вашу оцінку, чи навіть спогад, так, це були такі випадки, що от саме наприкінці березня завершувалося, так, і наскільки це зараз вимушена міра?
Ну, по деяких містах точно вимушено. По Києву, ну, мені важко сказати, температурний режим дозволяє, в принципі, на сьогоднішній момент, тим більше, якщо ми подивимося, в кінці цього тижня температура денна має бути десь 21-23 градуси, це вже навіть зовсім не весна, це навіть тепліше. Так що з цієї точки зору цілком ймовірно. Якихось перебоїв в енергопостачанні Києва немає точно. Просто більш ранішнє закінчення опалювального сезону – це економія бюджетних коштів для київського бюджету. Ну, от хіба з цієї точки зору. Що стосується комфорту громадян, ну, ви батарею почали пробувати на предмет тепла, а в дійсності в людей є різні способи забезпечити теплопостачання, і у людей там є і нагрівальні прилади електричні і так далі. Поки що ціна на електричну енергію для побутового споживача не міняється, тому, в принципі, ті люди, які догрівалися, а таких було достатньо багато, електрикою, електричними приладами нагріву, от вони у випадку там відключення тепла можуть себе трошки там дотягнути. Взагалі традиційно у нас квітень місяць закінчення опалювального сезону. Традиційно, але я розумію, що рік на рік не випадає, і дійсно, коли температурні режими дозволяють, власне, це і відбувається.
Тобто це стосується Києва. Це в тій чи іншій мірі стосується західних областей України, центральної України. Східна Україна – це по вимушенню, однозначно. І Запоріжжя, і Харків, там ситуація є абсолютно інакша. І там закінчення опалювального сезону швидше вимушене рішення, особливо по Харкові, в зв'язку із потраплянням в критичну інфраструктуру і припиненням електропостачання багатьох осель. Так що по сходу України дійсно там ситуація набагато важча. Захід і центр поки що, ну і південь в тій чи іншій мірі, тут ситуація більш-менш з постачанням електричної енергії безпроблемна, і ми бачили з вами, ніяких блекаутів у нас не було, незважаючи на прильоти. Так що з цієї точки зору це вже є просто, так би мовити, господарське рішення керівництва тих чи інших міст.
Ну і от хочеться трошки саме про схід поговорити, тому що зараз під дуже щільною небезпекою знаходяться і Запоріжжя, і Харків, і ми бачимо, як оговтуються фактично вже майже тиждень у Харкові від наслідків тих страшних прильотів і обстрілів. Ну, важко сказати, знаєте, так на словах просто оцінити той рівень руйнувань, але які можуть бути все-таки подальші наслідки? Скажімо так, от ви згадали той самий блекаут, ми пройшли його, його не було от в Києві, так? А хто ж знав, що саме от вже перший місяць весни закінчиться, так, і Харків знову зіткнеться з цим самим блекаутом, ну, знову ж таки, через те, що російський терор не заспокоюється.
Ну, а де гарантії, що не буде продовжуватись далі ситуація ця? Ну, ми ж розуміємо з вами, що передбачити дії терористів неможливо. Так що в даній ситуації можна очікувати всього, що завгодно. І Харків в дійсності в даній ситуації є заручником цих процесів, тому що він максимально близько знаходиться до кордону, і він знаходиться в дуже невеликій зоні досяжності власне, засобів враження Російської Федерації. Так що тут ситуація є надзвичайно складною. І єдиний шлях в цій ситуації – це якомога подальше їх від кордону відкинути, для того, щоб вони не мали можливості обстрілювати Харків і критичну інфраструктуру міста Харкова. Важко інше щось сказати.
Угу.
Це, власне, стосується і Запоріжжя. По суті, це є міста, які знаходяться на лінії зіткнення. Ну, по суті, ну давайте будемо відверті.
Миколаїв в меншій степені, набагато меншій. От Херсон ще потерпає достатньо активно. Правда, по Херсону там ситуація трошки простіша, там набагато менше мешканців лишилося зараз після всіх тих подій. А в Харкові багато людей, і Харків дійсно сьогодні дуже болюча точка на мапі України, однозначно. Єдиний момент вирішення цієї проблеми – це створити оцю санітарну зону між українським кордоном і тим місцем, де росіяни зможуть випускати ракети. Все інакше воно просто не буде.
І ще от важлива тема, от я про це зацитую одного з експертів, який, власне, в нашому ефірі здається, тиждень тому говорив про те, що через обстріли тарифи на електроенергію можуть підвищитися до 3,5 гривень за кіловат-годину. Власне, про це сказав Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Я ще процитую його далі. Зараз блакитне паливо видобувається та зберігається, щоб потім використовувати його взимку. За несприятливої ситуації, коли газотранспортна система буде обстрілюватися, ми відчуємо негативні наслідки вже в наступному опалювальному сезоні. Наскільки є загроза підвищення тарифів? Ну, цей сезон закінчується, а от далі?
Галущенко відповів на це питання, міністр палива і енергетики, що під час опалювального сезону цього року нічого підвищуватись не буде. Ну, тобто чітко, там ще квітень місяць у нас буде стара ціна без будь-яких питань. Що ж буде стосуватися з 1 травня? Ну, дивіться, про необхідність підняття тарифів на електричну енергію говорилося давно. І воно до деякої міри не пов'язано з обстрілами Харкова, хоча і Запоріжжя, хоча, будемо відверті, там я чув цифру в 40 мільйонів євро, які необхідні і там достатньо довгий період часу для відновлення тих генераційних потужностей, які були знищені. Ну, тобто мова за що йде? Мова йде за те, що підняття тарифів на електричну енергію, в тому числі і для населення, ситуація, ну, по суті, тільки часу. Воно буде. І тут я, до речі, давайте ми згадаємо і наші зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом з приводу приведення у відповідність ціни тарифів для населення до ринкового рівня. Це буде. Питання тільки в який термін і які будуть компенсатори стояти зі сторони держави для того, щоб найбільш вразливі верстви населення були убезпечені. Цього року на субсидії передбачено 50 мільярдів гривень. Тобто теоретично в тих 50 мільярдів має попастися, власне, левина доля тих людей, на яких припадеться підняття тарифів. Багаті в будь-якому випадку будуть платити більше, але на то вони і багаті, вибачте.
Коли ми з вами говоримо про терміни, коли це буде, я думаю, що це буде по закінченню опалювального сезону 23-24 року. То точно ми будемо мати десь в травні, в червні позицію з приводу енергоносіїв. Тобто мова буде йти і про газ, і про електрику. Газ, питання ще таке плюс-мінус, тому що у нас в основному на сьогоднішній момент газ власного видобутку, ми точно не імпортуємо газ на сьогоднішній момент з Європи, газ власного видобутку є дешевшим, і там 7,99, що маємо зараз, воно більш-менш вписується в... Хоча, знову ж таки, все залежить від можливостей влучання у об'єкти критичної інфраструктури, що забезпечують газовий сектор. Ми ж бачили, та прилетіло там в одне із підземних сховищ, правда, в наземну інфраструктуру, хоча ми почули від Трансгазу позицію, що всі споживачі можуть абсолютно спокійно використовувати газ, який знаходиться в підземному сховищі, там жодних питань з цього приводу нема. Що стосується електрики, то тут ситуація трошки гірша, тому що тут навіть мова не йде про ядерні електростанції, які дають середній фон, мова йде про вартість маневрових потужностей, вартість електрики у пікові періоди навантаження. А тут вона є набагато дорожча, а, як правило, люди включають нагрівальні прилади і освітлення, і телевізори, і все останнє в той момент, коли приходять з роботи додому, а це вечір, а це якраз момент пікового навантаження. Так що, в принципі, я думаю, що влада в будь-якому випадку повернеться до підняття тарифів на електрику, і я думаю, що ми і почуємо з приводу підняття тарифів на воду, тому що вода поки що лишається по старих цінах. Ми бачили, пам'ятаємо цю історію з підняттям, потім відмовою від підняття для населення, але вони в будь-якому випадку, ну, водоканали ж, розуміємо, та 70% вартості води – це вартість електрики на ринку. Тому що підняти воду, очистити воду – це все електрика. Коли ми з вами говоримо про ту електрику, ту вартість, яку вони використовують для цих робіт, це є електрика по тарифах для непобутових споживачів. А там ціна росте. Тому об'єктивно на сьогоднішній момент водоканали вимагають підвищення тарифів для населення. І тут місцеві бюджети також навряд чи підкладуть плече, тому що в них теж є проблеми з грошами. Так що я думаю, що ми побачимо підняття і на електрику, і на воду тарифів, але, напевно, це буде от десь травень, червень, подивимося, як будуть прийматися рішення, як буде далі, що буде далі. Є багато дуже речей, які можуть вплинути на цей процес. І це є речі, які слабо залежать від нас з вами.
Так, дякую за цю відповідь. Так, і ще от, знаєте, наша улюблена рубрика, я іронізую зараз, це україно-польський кордон, де знову не знайшли діалог, як повідомляють офіційні джерела. Так от, через блокування кордону багато вантажівок з продуктами не потрапляють в країну. Наскільки, ну, знову ж таки, виникає і у наших глядачів, і користувачів соцмереж питання, наскільки це впливає, власне, на зростання цін на певні види товарів в магазинах, так? Чи є такий момент, що продавці, навпаки, ну, спекулюють і самі підвищують ціни?
Я б сказав, що ситуація є докорінно навпаки.
Угу.
У нас з вами яйця на 20% дешевше, ніж було рік тому. У нас з вами цукор дешевше, ніж був рік тому на 15%. У нас з вами олія дешевша, ніж була рік тому. І не тому, що в нас такі соціально орієнтовані виробники, а тому, що від експорту цієї продукції залежить власне ціна на внутрішньому ринку. Тобто, ну, ви маєте розуміти, що птахофабрика, вона працює в постійному режимі. Ви птахам не скажете, що вони яйця не несли, тому що немає їх де збувати. Блокування кордону призводить до того, що замість того, щоб українські яйця потрапляли у, наприклад, Францію, вони лишаються в Україні. А ми з вами знаємо, що якщо, а у нас 30-35% це експорт, і уявіть собі, якщо така кількість яєць лишається в Україні, при тому, що попит не збільшується, навіть трошки зменшується, тому що, ну, кількість людей менша, ніж було, наприклад, рік тому ще. Ну і що відбувається, коли пропозиція значно перевищує попит? Ну, ціна знижується. Оце ми маємо по основних наших експортних позиціях, які я вже назвав. Це і цукор, це і олія, це і яйця. Ну, до деякої міри це і хлібобулочні вироби, вони дешевші, ніж було рік тому. Так що в даній ситуації, то, що виробник продає сьогодні нижче собівартості, це факт. І він продає це тільки тому, що хоч якимось чином щось вернуть з ринку. Більше того, у нас з вами, ну от якщо ми беремо ринок яєць, там 95% цього ринку це є птахофабрики, але 5% це є яйця, що виробляються в домогосподарствах населення. Зараз іде потепління, зараз буде збільшуватись загальний обсяг пропозицій на ринку так званих домашніх яєць. І по них ціни теж будуть впливати на загальне ціноутворення всередині країни. Так що блокування кордону для українського споживача поки що обернулося зниженням цін на багатьох видах продукції в збитки виробнику, однозначно.
Що дійсно вплинуло на зростання? Огірки, помідори, тому що ми балансували польськими огірками, помідорами, але зараз набагато більше їде з Румунії, з Болгарії, ще десь днів 10-15 і поїде вже з відкритого ґрунту з Туреччини. Так що тут ситуація також достатньо швидко нормалізується, і ми навіть цього і не відчуємо. Це стосується в першу чергу молодих овочів, вони завжди дорожчі, об'єктивно. Що ще? Ну, м'ясо 10% як було росту, так і лишилося, там якихось великих подвижок нема. Більше того, я так думаю, що якщо ця ситуація з кордоном нормалізована не буде, то ми і в Великодні свята будемо купляти, наприклад, ті самі яйця дешевше, ніж були рік тому на Великодні свята. Об'єктивно. Так що ці затримки на кордоні для внутрішнього споживача це плюс, але для виробника, безперечно, це величезний мінус, що може вдарити потім по можливості наростити обсяги виробництва, потрібні для експорту.
Ну і ще наостанок, пане Олеже, чи є взаємозв'язок між подорожчанням палива і чи вплине він на здорожчання продуктів?
Ну, дивіться, найбільший вплив вартості дорогого палива на продукти харчування закладається в той момент, коли йде весняно- і осінньо-польові роботи. Там, де використовується достатньо велика кількість, в першу чергу, дизелю. Власне, коли ми з вами говоримо про ситуацію на ринку пального на сьогоднішній момент в Україні, я би не сказав, що в нас якісь там карколомні підняття. В нас в коридорі там 50-60 гривень на сьогоднішній момент можна купити пальне на заправках, оптові партії ще дешевші. Більше того, на світових ринках ціна на нафту трошки впала, обсяги оптових партій на нафтопродукти сьогодні також не є там дуже дорогі. Тому я би не... Так, ми очікуємо зростання акцизів на пальне, але якщо ми з вами повернемося трошки ретроспективно, то ми побачимо з вами, що з початку війни за цих 2 роки ми 2 рази пережили з вами підняття акцизів на пальне. Перший раз до 100 євро, другий раз до довоєнного рівня. Ми щось сильно побачили зростання цін, просто ті підвищення припадали на той момент, коли ціна на паливо об'єктивно там знижувалася або була стабільною, і це ми так мовчки ковтали, тому що якихось таких суттєвих змін не було. Ситуація зараз, ще раз повторюю, абсолютно прогнозована. Давайте проїдемося по київських заправках, подивимося, ну там коридор в залежності від бренду палива, в залежності від краси, яка є на заправці, там, чи потужний бренд, чи не дуже, чи там... Але все рівно це, ну, дорожче там 59 гривень за літру я не бачу, чесно кажучи. Ну, я маю на увазі не брендовий, брендовий може і дорожче, там дорогі дуже, але такі от там 95-й, там звичайний, та, от прошу, будь ласка. А якщо там дивитися, то є достатньо багато заправок, які продають взагалі там по 52-53 гривні літру. Ну, тобто, я маю на увазі 95-й бензин. Тому я не бачу щось підвалин для того, щоб оті процеси із змінами вартості пального якимось чином впливали на будь-що. Особливо, якщо ми з вами говоримо про витрати на логістику вже готового продукту на полиці, то там доля пального є манюсінька, там воно все входить в торгівельну надбавку, яка всього там від 10 до 15%, і в тій торгівельній надбавці там сидить купа чого. Там пальне 2-3% всього лише займає. Тому ну точно, та динаміка, про яку ми з вами говоримо, вона є багато інших факторів, які впливають на ріст цін. І це і курсова політика, це і дефіцит-профіцит на ринку, це і споживацькі настрої населення, це і наближення великодних свят. А там намалювати три сторінки причин, чому щось там рухається. Тим більше, давайте ми подивимося, будемо відверті. У нас з вами за останній рік інфляція менше 5% у воюючій країні. Менше 5%. Нагадаю, у 2022 році у нас інфляція була 27%. Навколо нас є країни, ну, мовчки дивимося на Туреччину, де інфляція там 50-80%. Ну, тобто, в нас з вами ще, ну, ціни практично не ростуть. Ну, от якщо ми беремо там основну масу продуктів, споживчий кошик. Так, є там деякі речі, які виросли серйозно, але в цілому, коли ми беремо середній споживчий кошик, то дійсно ріст на ньому дуже невеликий.
Ну, хотілося б, щоб вони були, знаєте, як говорять, є багато причин для того, щоб вони зростали, але хочеться, щоб було багато причин, щоб вони залишалися хоча б на такому рівні, який є. Дякуємо вам дуже за участь в нашому ефірі і за ваші експертні думки. Виконавчий директор та експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин був разом з нами. Всім бажаю гарного вечора і чекаємо ваших коментарів. Нам цікаві всі ваші думки. До зустрічі у ефірі.